Знайдіть суму 20 перших членів арифметичної прогресії. 20 перших, тобто n у нас суму 20 перших членів арифметичної прогресії. N у нас дорівнює 20, і якщо дано ось в такому вигляді арифметична прогресія мінус 2, мінус 1, мінус 4, її члени і так далі. Тобто перший член ми бачимо 2, наступний А2 мінус 1, отже, можемо знайти їхню різницю. Різниця у нас А2 мінус А1. Отже, мінус 1 бачимо і мінус 2. Різниця в них мінус 3. Мінус 3. Оскільки сказано 20 їх знайти, 20 перших, ми можемо спочатку знайти 20-й член такої арифметичної прогресії, а можемо скористатись ось нашою формулою. У нас є перший член і у нас є вже різниця. Тобто сума 20 членів у нас буде 2 помножити на А1 плюс різниця на n-1 поділити на 2, помножити на нашу 20. Дорівнює 2 помножити на 2, так як у нас перший член. Різниця d у нас мінус 3, помножити на n-1, можна відразу записати, що це 20 мінус 1 – 19. Поділити на 2, помножити на 20. Обчислимо 2 помножити на 2 – 4, мінус у нас 3 помножити на 19, мінус 57. І 2 помножити на 20. Важливо, 2 в чисельнику і 2 в знаменнику, 20 в чисельнику можемо поділити на 2. Отже, у чисельнику у нас вираз 4 мінус 57 буде мінус 53 і помножити на 10. Відповідь мінус 530.